Вітаємо з Днем Соборності України!
Щиро вітаємо! Завжди захищати свою країну, шанувати свою свободу.
Пишатися своїм народом.
Нехай Україна буде справжнім птахом у зграї світових країн.
Нехай щодня дарує українцям свободу слова,
відчуття щастя, мир та світлу надію.
Як палають темні борі ягідки калини,
так любов палає в серці неї України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так немає в цілім світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
Ні війні всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими.
Тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Тут і шум твій розум, і лужа, і діброва.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся.
І за нашу долю й волю серцем помолюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя Україно, процвітай.